Зростання проти заощадження, стимулювання проти економії. Ось в чому Париж та Берлін не можуть дійти згоди. Запеклі друзі єврозони обіцяють триматися разом і долати кризу спільними зусиллями, але спільного підходу не мають. На зустрічі з нагоди річниці створення економічної ради представники обох країн зійшлися один на один. Чверть століття тісної співпраці, але перешкод не меншає. Господар зустрічі у Берліні Вольфґанґ Шойбле заявив: "Ми – це ще не вся Європа, але без Франції та Німеччини їхньої тісної співпраці в Європи нічого не вийде.
Wir sind nicht alles
Ось з чого почалося об'єднання Європи і ось в чому полягає головна передумова успішного майбутнього. І якщо в чомусь ми не погоджуємося, ми маємо вчитися один в одного і мати з цього зиск."
in einzelnen Fragen unterschiedliche Meinungen haben, dann können wir davon voneinander lernen, profitieren.
Стосунки Парижа і Берліна дали тріщину, коли до влади у Франції прийшли соціалісти. До цього країни без перебільшення жили душа в душу. Міністр фінансів Франції заявив:
C'est vrai, c'est un pays qui pense qu'aujourd'hui, elle n'a pas besoin,
"Франція, і це правда, це країна, яка сьогодні не бачить потреби в економії, але це серйозна країна, політиці якої можна довіряти. Ми не відмовляємось від фіскальної відповідальності, я обіцяю це тут, у Берліні. І не сумнівайтеся, я виконаю цю обіцянку."
je vous l'assure, tenu.
Ангела Меркель і Вольфґанґ Шойбле дотримуються однієї єдиної позиції. Подолати кризу можна тільки через заощадження. Згідно з останніми статистичними даними, цей рецепт дійсно працює. Але на Німеччину тиснуть проблеми менш дисциплінованих сусідів. Парижу, зокрема, знадобиться більше часу на те, аби навести лад із дефіцитом бюджету. Єврокомісія готова дати Франції ще два роки, адже, за її даними, економіка країни цього року скоротиться.